Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Пропоную почати з зустрічі у форматі «Рамштайн», адже ця подія є найочікуванішою у міжнародному форматі. Україна має від неї неабиякі очікування і розраховує на потужну збройну допомогу від партнерів, частина якої була анонсована ще до безпосередньої зустрічі. Як ви гадаєте, чи залишиться Україна задоволеною від зустрічі у форматі «Рамштайн»? Тобто, чи отримаємо зброю, необхідну для наближення або самої перемоги за її підсумками?
Ну, від кожного Рамштайну ми чекаємо якихось див, от, і, власне, питання техніки, яку ми хочемо, вони не змінюються. Тобто ми хочемо авіацію, до авіації ми поки що не дійшли. Ми хочемо так чи інакше якісь танки, поки що, окрім цих британських челенджерів, ми так чи інакше ще нічого не отримали. Німецькі танки, ну ви бачите, кожного дня це така дуже нервова якась політична гра, багато заяв, але танків поки що ми не бачимо. І так само це далекобійні ракети, ми говоримо про них вже, ну, щонайменше півроку. Тут так само незрозуміло, тобто щось далекобійне, можливо, можуть дати, якісь такі новини були, але якоїсь конкретики зараз ми не маємо. Ну і по авіації, власне, так само. Тобто багато розмов, багато якихось обіцянок, багато там спеціалістів перебирають, яку конкретну авіацію нам треба, але її поки що нема. По самих Рамш...
Ви продовжите.
Прошу. По самих Рамштайнах, ну дивіться, то, що нам будуть передавати бронетехніку, ну взагалі хоч якусь техніку, це в принципі зрозуміло, тому що давайте будемо відверті. Ну, от всі люблять дивитися на російські втрати по сайту Oryx. Але цей же Oryx так само документує українські втрати. От, ну, якщо подивитися в статистику українських втрат, то у такий, скажімо так, більш-менш гарний для України день він заносить на свій сайт, ну, можливо, десь до десятка української вибитої техніки.
Угу.
А у погані дні можуть додаватися по декілька десятків знищеної української техніки. Тобто, так чи інакше, ми техніку постійно втрачаємо. Тому от такий кожний Рамштайн, він, по-перше, можливо, дещо поновлює парк втраченої української техніки. І потім на якусь частину з цієї техніки ми можемо робити там певні нові резерви. Тому кожного разу, коли я бачу там черговий пакет Рамштайна, я собі так подумки думаю, скажімо так, на скільки днів, згідно Орікса, може цієї техніки нам, нам на фронті вистачити.
Угу.
От. І, а от вже після цього нам знову будуть починатися великі проблеми, і нам тільки щоб поновити сьогоднішній статус-кво, нам треба буде ще більше техніки. Тобто зараз у нас, власне, принципова проблема – це та, що ми не дуже можемо сформувати якісь великі резерви, великі бронетанкові резерви, щоб далі робити якісь потужні дії. Тому що, знову ж таки, коли ми говоримо про танки, чотирнадцять там танків Challenger, ну це мало, розумієте? Тобто нам треба танки на рівні батальйонів, бригад, а поки що питання навіть так не стоїть.
Угу.
Та техніка, яку нам зараз передають, ці броньовані машини, БТРи так само. Тобто нам на, на батальйон, може там на якісь там одну-дві бригади вистачає, але так само, тільки як, якщо вони поступлять у військо, вона почне так чи інакше втрачатися. Потім будуть якісь ремонти, тобто воно, звичайно, виглядає все як дуже круто, але треба розуміти, що це дуже динамічна війна, і ну, як тільки ця техніка доїде до фронту, у нас вона почне зменшуватися. Тому треба вже думати буде про наступний «Рамштайн». Ось.
Мгм.
Так само, скажімо так, запитання про те, наскільки треба буде вчитися на цю техніку. Тобто, якщо навіть тільки сьогодні нам будуть обіцяти там ті ж танки, скільки треба буде часу, щоб наші українські танкісти змогли вже нормально їздити на цих челенджерах, виїжджати на передову і робити свою роботу. Ну, мабуть, так само мова йде про тижні, можливо, місяці, скажімо так, тому що ще треба буде організувати логістику.
Мгм.
Тобто, значить, ми всі мріємо про український наступ або про український контрнаступ. Якщо ми тільки сьогодні говоримо про те, що нам колись передадуть рано чи пізно там ті ж челенджери два, значить, про український контрнаступ, такий от омріяний всією країною, ми можемо думати, значить, тільки через, ну, грубо кажучи, місяць-два. Тобто ми, значить, вже зиму точно пройдемо в режимі отакої от дуже активної війни з росіянами і про якісь там великі наступальні дії, значить, вже будемо думати тільки, ну, можливо, ближче до літа. Ну, от якось так.
Мгм.